Нічний, нічний промерзлий сніг упав, як сніг на голову, і чистим світлим смутом захолодив мости. Я знов самотній вовк, і та самотність подивом рятує мою кров з гнилої глупоти. Не здай, не здай мене мій шлях незнаний, невторований, не здай одвічна суть достойних, чесних дум. Я непокірний чин, я непокірний чин на волю коронований, я самотинний вовк, я не піду на глум. Я кров'ю йшов, я кров'ю йшов печальний і забутий, людьми і Богом, самотинний вовк, ладанним ланцем до життя прикутий, упав на хмари, упав на хмари, скрикнув і замовк, коли душа, коли душа, коли душа під ранок стомлена, захоче неба, мій дикий крик німий, задавнений, дійде до тебе.